Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і ваше запитання, пані Аліна, здається. Дякую вам за таку кропітку роботу. Подивіться, будь ласка, чи існують в Україні патріотичні політичні сили, які можуть вести Україну до перемоги? Чи зможуть вони витурити діючу владу крадіїв? Дякую. І так, у нас випадає країна, карта Всесвіту. Ось, я буду так трошечки подалі кладу, щоб така вона трошки непристойна. Тут на дні у нас іде вісімка мечів, тобто вони є, але вони обмежені. От як я скажу, бачите? Карта світу, миру, мір, волт, карта світу і обмеженість. Тобто вони є, але вони обмежені. Ну що ж, давайте подивимося. В принципі, розклад можна вже і не робити. Чи зможуть вони витурити діючу владу крадіїв? Чи зміниться щось? Бо наразі вони обмежені. Ось так. Ну, дивіться, тут диявол випадає. Да, нам треба ще потерпіти, скажімо так. Немає достатньо сил в них, немає злагоди. Тут, знаєте, ще так, наші, скажімо так, патріотичні, давайте скажемо так, патріотичні політичні сили, вони недостатньо сильні. З дияволом боротися і плюс немає злагоди. Ще немає злагоди. І плюс фінансове. Фінансове в них нестабільне. Це ж треба розуміти, кожна партія повинна мати якийсь, ну як сказати, капітал. А його нема. Отут ще брак капіталу, скажімо так. Тепер, чи зможуть вони в найближчому майбутньому витурити діючу владу крадіїв? Давайте так запитаємо. Ну, карта каже, в принципі, в майбутньому так. Але знову кажу, повинен з'явитися лідер. Дивіться, знову, в мене знову випадає, тут і зірка. Ось, так, де я покладу цю? Я тут її покладу. І так, дивіться сюди. Що показують карти? І на цьому ми закінчимо, тому що тут випадає знову лідер. Знову лідер, і колесо фортуни говорить у нас про повернення лідера якогось. Тобто, дивіться, я вже в якомусь розкладі говорила, я зараз не пам'ятаю, в якому, в одному з останніх, говорила, що Повернеться хтось. Це може бути і Залужний, і, до речі, це може бути навіть Порошенко. Розумієте? Ось. Чому? Тому що тут стоїть ось ця карта. Тут в майбутньому у людини піднімається рейтинг. Ну, наскільки я бачила, у Залужного трошки падає рейтинг. Дуже багато, знаєте, влада зробила все для того, щоб його з Залужного, з залізного генерала зробити залежним генералом і зробити з нього тряпку. Розумієте? Так і преподають його як тряпку. Люди не знають, де він і що він. От коли я роблю цей розклад, я не знаю нічого про Залужного. От. Але ми говорили, ми вже робили недавно розклад, що він під, ну, майже як під домашнім арештом. Тобто у нього заборона на спілкування, заборона на висловлювання і тому подібне. Ось. І тут карти показують, як я запитала, зараз я зачитаю. Чи зможуть вони витурити діючу владу крадіїв? Так, зможуть. Силовим. Тут якась силова втрута буде. Тобто словом, дією якоюсь, так? І тут через якогось нового лідера. Тут має з'явитись якийсь новий лідер. Інакше тут не буде. Але це, знаєте, дивіться, як це може бути в майбутньому. Зірка, вона може програтися до 1,5 року. От, щоб ви розуміли, а інколи й довше. Все залежить від нас. Коли з'явиться цей лідер і хто він буде, це ще теж велике запитання. Тому що Порошенка влада плюс російська агентура дуже вправно працює, знищує його, плюс Залужного теж знищили. Так само, як і Порошенко. Але чи, ну як сказати, появиться він, не появиться, це інша справа. От єдине можу сказати, що так, вони будуть, діяти будуть, от, витурують, ось, але це буде в майбутньому, не так швидко, можливо. Тому що, ще раз нагадую, що зірка, вона програється до 1,5 року. Тобто це може бути і зараз, туз мечів говорить негайно, от як тільки з'являється потужний лідер, імператор, це повинен бути потужний лідер. На такого лідера хто іде? Я сподіваюся, що це не Єрмак, Боже борони. Розумієте? Якось так. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд, бажаю вам, мої любі, гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!